Вили – богині долі в слов'янській міфології, присутні під час народження дітей, вселяють в них душу та визначають їх долю. Ще являлися богинями музики, поезії, танців і співів, дуже творчі та майстерні. На вигляд молоді, тендітні та вічно юні красуні з золотосяйними розпущеними косами, вбрані в білі або майже прозорі сукні. Живуть в хмарах, лісах, водоймах та високо в горах. Вміють літати. Через це в деяких джерелах їм приписують наявність крил. Мають магічні здібності до зцілення та навіть воскресіння померлих. Їм підвладні сили природи і різних стихій. Давні слов'яни надзвичайно шанували вил, приносили їм жертви та називали богинями або білими богинями. Вони віщували життєвий шлях людині, наділяли вдачею, умінням, натхненням і всілякими талантами, особливо допомагали зневіреним і сиротам, а також могли лікувати душу та пророкувати майбутнє. Не слід піддаватися їх вродливому і милому зовнішньому вигляду. Серед них є як добрі, так і злі, як мінливі, так і жорстокі. Їх дуже легко образити або вивести з себе, інколи навіть простими безневинними діями, після чого вони покажуть свою ревниву, мстиву і безпощадну натуру. В легендах розповідається, що вили народилися з роси, але є й інша версія – з морської хвилі. Це вже посилання до грецької богині кохання – Афродіти. Можуть одружуватись з смертними юнаками, і тоді роблять їх щасливими на все життя. Від такого шлюбу народжуються діти з надприродними здібностями, але горе чоловіку, який не буде поважати таку дружину чи зрадить. В такому випадку його чекають найжорстокіші покарання, і шансу на прощення зовсім не буде. Вважається, що вил було тільки 30 і мали особисті імена – Дора, Додона, Мета, Пелідона, Пита, Яровила, Димовила, Ліповила та інші. Мешкали в лісах та горах, але також розповідається, що кожне велике місто мало свою вилу-покровительку, тому, можливо, все ж таки, їх було набагато більше. Народні уявлення про вил дещо різнилися в залежності від регіону проживання. Деякі приписували їм під довгими спідницями конячі або козлячі копита. Інші вважали, що вони можуть вбивати поглядом. Полюбляли танцювати на лугах і полях, витопчуючи там великі кола. Але забачивши таких танцівниць, треба було скоріше тікати, бо якщо помітять, то вб'ють чи зроблять німим. На таких місцях могли вирости колом гриби, а трава починала рости буйніше, чи навпаки, стати рідкою. Також є повір'я, що по таких місцях хороводів краще не ступати ногами, але причина не пояснюється.
Проте, якщо вили самі запросять когось до свого хороводу, то зроблять його мудрим і здібним до навчання, будуть піклуватися і захищати цю особу. А в деяких випадках навіть наділять здібністю віщування і передбачення. Таке особливе ставлення вил частіше за все приписують до вродливих молодих чоловіків. З іншого боку, люди вважали їх доброзичливими і тими, хто лікував хворих. Ще вони зналися на цілющих властивостях рослин, зрощували ниви дощем і являлися покровительками рослин та дерев. У більш старих оповіданнях вил змальовували невагомими, тими, хто ходить легко, як тінь, і літають у повітрі за допомогою крил. Стосовно останніх є навіть повір'я, що якщо відібрати у вили крила, то вона стане людиною. А якщо вкрасти одяг, то вона підкориться і буде виконувати усі забаганки. Саме про це розповідається в одній польській казці про лебедину діву. Там хлопець викрадає у вили одяг і крила, а потім одружується з нею. Якщо прослідкувати за усіма згадками в хронологічному порядку, то спочатку вили були богинями наряду з роженицями і мокошею, дарували животворну вологу у виді дощу і роси, являлися покровительками джерел та уособленням хмар. Далі їх образ став менш значимим і став більше походити на грецьких німф, що уособлювали явища і сили природи. Існують припущення, що вили – це аналог сирен. В підтвердження цьому до нас дійшли прикраси з зображеннями вил у образі крилатих красунь. Ще одне припущення стверджує, що з часом вили переосмислились і перетворились на русалок. Їх функції і образ дуже схожий, а сама назва русалки пов'язується з народженням вил від роси. Хоч русалки в такій назві у середньовічних рукописах не згадуються, але там існують чисельні згадки про русалій. Ще в підтримку цього припущення виступають твердження з тих регіонів, де раніше розповідали про вил, які заявляють, що їх більше немає, зникли і відлетіли на край світу чи в небо. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.